Вітаю на каналі Автотоп, з вами Іван, і сьогодні робимо огляд цін з київського авторинку. І вже сиджу в чудовому автомобілі, який хотілося б вам показати, адже цей Renault має ексклюзивну комплектацію, яка дуже рідко зустрічається. Тому я думаю, що цікаво буде почати саме з цього автомобіля. Отже, у нас рестайлінговий автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року випуску, це Renault Koleos рестайлінг з заявленим пробігом двісті п'ятдесят одна тисяча кілометрів. Вартість автомобіля одинадцять вісімсот. Автомобіль має гарний білий колір. І взагалі, якщо ми говоримо про Koleos, мені здається, що білий колір для Koleos є одним з найбільш вдалих. Автомобіль пригнаний з Європи, це, звичайно, повний привід, двохлітровий дизель ем дев'ять ар на повному приводі. Дуже вдале поєднання саме цього двигуна з шестиступеневою механічною коробкою. І дуже часто люди нам замовляли ці автомобілі для того, щоб ми знайшли саме автомобіль з автоматичною коробкою. Адже не так багато Renault та Nissan в плані кросоверів оснащені саме гідротрансформатором. Більшість цих автомобілів є з коробкою типу варіатор, яка, звичайно, не така надійна, як ось, наприклад, гідротрансформатор, який сюди встановлювався. Але ексклюзивність цього автомобіля саме полягає в його комплектації. Тут у нас парктроніки передні та задні, лінзована оптика і чудовий панорамний дах. Звичайно, автомобіль оснащений безключовим доступом. І тут, по, коли ми звертаємо увагу на карту водія, бачимо датчики сліпих зон. Це насправді вперше, коли я зустрічаю на Колеосі датчики сліпих зон. Взагалі, в європейських автомобілів в цьому, в цих роках ця функція дуже рідко зустрічалася. Також звертаю увагу, що оснащений автомобіль згортанням зеркал музикою Bose, дуже вдале поєднання коричневих темних кольорів та світлих бежевих. Автомобіль має шкіряний світлий салон з електрорегулюваннями і підігрівами. На порожці у нас алюмінієва накладочка Koleos, тут у нас відключення парктроніків і ес пі. Крім того, автомобіль оснащений асистентом спуску з гори. Мультимедіа, як завжди, розташування її ось тут біля селектора перемикання. А досить архаїчний вже на сьогоднішній день мультимедійний екранчик, двозонний клімат-контроль. Крім того, блокування повного приводу, кнопочка старт-стоп, в чудовому стані кермо, датчик світла дощу. І давайте трішки заглянемо на задній ряд сидіння. Він тут дійсно просторий, автомобіль позиціонується як сімейний кросовер, тому маємо вдосталь місця для трьох пасажирів, дефлектори для додаткового комфорту і можемо трансформувати сидіння за вподобанням а, чи за потребою ваших речей. Додатково можна регулювати потік повітря для задніх пасажирів ось тут. І а, також маємо ось такого плану бардачок. Такий автомобіль європейський за адекватні гроші з дизельним двигуном дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Так, декілька автомобілів від ВАГ групи Audi ось така з'явилися. А насправді на Чапаєвці досить багато к'ю п'ять. Якщо ви шукаєте саме к'ю п'ять хочете, то є резон сюди приїжджати. Зазвичай дев'яносто відсотків це буде Америка. Ось знайшов для вас Європу одинадцятого року, двохлітровий дизель, чотирнадцять п'ятсот, двісті двадцять заявленого пробігу. Якщо ми говоримо про американську к'ю п'ять і про європейську, трішки різні автомобілі. Хоча базово вони а, збираються на тих же заводах, чомусь вайб від дизельної к'ю п'ять зовсім інший. Ну, я не говорю про їзду, я говорю саме про відчуття автомобіля там в салоні, як він зовні виглядає, відразу вирізняється цей автомобіль. Так, тут трішки інша оптика. А в Америці майже ніколи не зустрічається ось такої центральної алькантарової вставочки, яка дуже приємна на сидіннях. Шкіра також, на мою суб'єктивну думку, тут якісніша, але головний, головна перевага європейської к'ю п'ять – це, звичайно, двохлітровий дизель. Надійний, економний, приємний в користуванні і загалом к'ю п'ять такий сімейний, компактний кросовер, який підійде і для молодих людей, і для людей трошки старшого віку, і для сімейного використання. Загалом безпроблемний автомобіль, якщо ми говоримо про одинадцятий рік, саме про дизельні його версії. У випадку, якщо пробіг автомобіля є адекватним, просторий задній ряд сидінь і такий невеличкий багажничок тут. А по цьому автомобілю бачу, що фарбована права дверка. Якщо ще фарбована, треба дивитися, але загалом для двохлітрового дизеля від ВАГ чотирнадцять п'ятсот, ще й за кросовер, нормальна ціна насправді. Ще один дизельний ВАГ, це Кадік п'ятнадцятого року, один і шість дизель, тринадцять вісімсот. І от е, фішка цього автомобіля не в тому, що це великий комерційний е, такий каблучок, а в тому, що тут ді ес джі коробка. Мінімум автомобілів загалом на вживаному ринку ви знайдете саме в кузові там ем це ве, в фургонів з автоматом. Тут ді ес джі, один і шість дизель. І якщо ми говоримо взагалом про лінійку каблучків, Кенга, Берлінго і всього іншого роду каблучки, Каді, звичайно, це буде найбільш комфортний ось такий напівкомерційний транспорт, який можна використовувати або в комерційних цілях, або використовувати його як сімейний мінівен з повноцінними трьома сидіннями для трьох людей і з величезним-величезним багажником. Каді, Каді такий автомобіль, який вже для рівня людей, які хочуть займатися чимось серйозним. Звичайно, задній ряд сидінь він трансформується, витягується, перетворюється в ваш автомобіль з мінівена на комерційний вже такий більш повноцінний транспорт. По комплектації типово для офіційного каді. Тут у нас звичайна магнітола, кондиціонер, але доставлений підігрів сидінь. Незачуханий автомобіль, в гарному стані і пластик, і сидіння, і по кузову також він без зауважень. А більш бюджетний мінівенчик, також великий автомобіль, також семимісний, це Mazda п'ятірочка, сьомий рік, чотири тисячі двісті. Він коштує, заявлено, що не фарбований, двохлітровий бензиновий двигун, досить таки вдалий, надійний, безпроблемний. І цей автомобіль у нас вже буде на кращій комплектації, але от на ціну хотів би звернути вашу увагу. чотири тисячі двісті за семимісний великий мінівен, насправді вигідна ціна. <clears throat> Мультикермо, тут кондиціонер, п'ятиступенева механіка, є ось такий підлокітничок, є підігріви сидінь. І покажу задній ряд. Він, до речі, у Mazda п'ятірки один з найвдаліших за рахунок ось цих розсувних дверей. Бачимо, що можна центральну частину ось так трансформувати для комфортних поїздочок. На третьому ряді сидінь також досить просторо. Mazda зазвичай це машина, яка буде з рижиками. Тут вони мінімально присутні. Ну, до речі, в багатьох автомобілів от з розсувними дверима завжди ось в цих місцях є певні якісь <clears throat> зауваження. Але якщо ми говоримо про основну частину Mazda, то досить таки ще збережений по кузову цей автомобільчик є. Це Dart дві тисячі п'ятнадцятого року, сто тридцять тисяч пробігу, сім тисяч чотириста. Це базова комплектація спорт. А є, крім спорту, у нас ще ралі, є джі ті, максимальна комплектація зі шкіряним салоном, величезною мультимедією, лед-щитком приборів. І загалом, якщо ми говоримо про автомобіль за мінімальні кошти з а, пакетом сучасних опцій там, п'ятнадцятого-чотирнадцятого року, то кращого варіанта, ніж Dart, там до восьми з половиною на сьогоднішній день ви не знайдете. Тут у нас так, базова. А базове оснащення, але головне, що тут у нас два і чотири мульті-ейр, на який ставиться газ. Тут у нас коробка гідротрансформатора, яка взагалі без проблем. Автомобіль сучасно досить таки виглядає, маю вам сказати. У нас ел і ді задня оптика, така з цікавим виконанням. До речі, не розумію, чому ці автомобілі не є популярними, тому що всі його параметри кажуть про те, що він якби, ну, має бути просто в топ в плані продажів на вживаному ринку. Завжди оснащені ці автомобілі мультикермом з круїзом, але щиток приборів, який є на комплектації джі ті, він не з потрясною роздільною здатністю, але з багатьма параметрами в плані бортового комп'ютера, де показується і деградація масла, і якісь сто п'ятдесят додаткових опцій, що насправді приємно, можна міняти його там дизайн, а мультимедіа також, якщо тут представлена, вона є Величезною, також не з, не з найкрутішою роздільною здатністю, але тим не менш. Оснащені ці автомобілі зазвичай автозапуском. Якщо не оснащені, можна без проблем прошити ключик на автозапуск, що окремо також заслуговує моєї поваги. А чорна стеля майже завжди. А від модифікації раллі вже доопрацьований з заводу тут вихлоп, який є дійсно приємним. По <clears throat> витраті пального, як у всіх американців, він тут мінімальним не буде, але тут два і чотири мультіейр і буде витрачатися машинка близько дванадцяти літрів на сотню, але газ ставиться. І що ми маємо? п'ятнадцятий рік за сім тисяч чотириста. І загалом, якщо ми по авторія подивимось, є ось такі автомобілі в кращих комплектаціях, до восьми з половиною можна взяти дійсно гарний автомобіль, який є безпроблемний і, на мою думку, досить таки симпатичним. Ще одна аналогічна машина в плані співвідношення ціни і якості на сьогоднішній день – це Journey. вісімнадцятий рік, десять вісімсот п'ятдесят. Який ще кросовер вісімнадцятого року можна придбати до одинадцяти тисяч. сто сімдесят дев'ять пробігу, і тут вже є газ. І також машинка максимально симпатично виглядає, як на свої кошти, знову ж таки, це у нас не Audi, не B M W ікс сім, а по розмірам майже те саме. Величезний автомобіль, семимісний, з комфортними сидіннями, з величезним простором по всяким відсікам, бардачкам, ніжкам ось такого плану. Безпроблемна чотирьохступенева коробка з, в комбінації з два і чотири двигуном іде. Дуже просторий задній ряд. Подивіться, наскільки величезні тут двері і <laughs> на який кут вони відкриваються. Ви сюди просто можете залітати, не пригинаючи голову. Ну, це зручно в плані використання. Ви коли починаєте користуватися цим автомобілем, можливо, він для вас не дуже симпатично виглядає, бо ця машинка, вона з дві тисячі сьомого року, якщо я не помиляюсь, без змін випускалася там вплоть до двадцятого року. Але е, маємо ось ці ключові базові м, параметри автомобіля, які дійсно роблять його використання неймовірно зручним. Задній, е, задня ляда також простора. Тут третій ряд сидінь складений, ставиться газ. Тут у нас ось така ніжка, підстаканники для третього ряду сидінь. Так, ну запасочка в салоні. Ну, у мене, наприклад, запаска взагалі, вона відсутня, можна її позбутися, покласти собі ремкомплект для коліс. І от в цьому бюджеті, якщо ми говоримо про конкретний автомобіль, десять вісімсот, вісімнадцятий рік, автомобіль не подряпаний, без рижиків, кузова досить таки вдалі у Journey. Базовий набір опцій, газ в першу чергу звертаю увагу, мультикермо, круїз буде присутній, камера заднього огляду з вісімнадцятого року вона пішла в зеркалі заднього огляду, чотири склопідіймачі. Ну, дійсно, за свої гроші просто топова машинка, вісімнадцятий рік по стікеру.
І червоний колір, до речі, личить Journey. Більше у вас коштів, хочете щось більш потужніше, беріть також джі ті, беріть Crossroad, там ще більш яскравіші автомобілі в кращому оснащенні. Але за цей рік це просто топова ціна насправді. Субкомпактний кросовер, це ікс три Mazda вісімнадцятого року, вісімнадцять дев'ятсот, і це, до речі, один і вісім дизель. Що дивно, тому що зазвичай бачили, звикли бачити ми Mazda з Америки, а це у нас дизельна така субкомпактна кросоверна машина. Мультимедіа, кондиціонер, круїз, асистент смуги присутній. Підбирали ми такі автомобільчики симпатичні для міста, то що, те, що треба. Що ж, давайте трішки більше європейських автомобілів подивимось, їм уваги приділимо, адже скільки б я не нахвалював американські автомобілі, такі як Journey, Dart, і насправді я вважаю, що ці автомобілі є найкращим співвідношенням по ціні якості, в мене все ж таки більша, скажімо, душа лежить до європейських автомобілів. Моя суб'єктивна така думка, що європейський автомобіль для мене все ж таки більш такий приємний в використанні. І я сам переміщаюсь на універсалі європейському. Тому подивимося цей Меган за чотирнадцять сімсот п'ятдесят, автомобіль дев'ятнадцятого року з пробігом сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Тим більше, що машинка на автоматі, на роботі точніше. Маємо ми максимальну мультимедію, мультикермо, датчик світла, дощу. Ну, що вам розповідати про Меган, якщо ви все так чудово знаєте. Чим краща комплектація, тим більш приємніший автомобіль в використанні, але базові такі речі, як лед щиток приборів, якось ця мультимедіа, можливо, не найзручніша, але вона дійсно прикольна, багатофункціональна, так, зі своїми певними багами, як і загалом сам автомобіль. Але це все нівелюється саме а, потужними отими опціями, які ми ще звикли бачити в другому Мегані. Це безключовий доступ, та сама кнопочка старт-стоп, той самий клімат. Ну, от приємно цим усім користуватися, що в дві тисячі шостому році, що в дві тисячі двадцять п'ятому році. І е, прикро, коли цих опцій немає в тому автомобілі, який ви купуєте в двадцять п'ятому році. Е, так, звичайно, в Bose комплектації, в джі ті комплектації тут ще будуть потрясні сидіння, шкіряні, комбіновані, тут буде адаптивний круїз-контроль, масаж в, е, в універсалі чи седані це сегменту, це особливо приємна опція в Мегані. Звичайно, класна оптика. Також та опція базова, яка має бути, але здебільшого, от, наприклад, в американських автомобілів немає гарного світла. Якщо ви купуєте американця, ну дуже бажано по ньому робити лед світло, тому що дев'яносто відсотків американських автомобілів це неймовірно паршиве світло. лед задня оптика також окрема розмова, вона класно просто виглядає, робить автомобіль більш стильовим, більш сучасним. Парктронік, асистент паркування, Класні диски, непогано автомобіль гальмує, непогано <clears throat> він розганяється, але найбільша перевага — це, звичайно, економія пального. Тому що велика, досить простора машина витрачає три з половиною літра по трасі. Класно, класно. А по коробочці, ну, так, двісті, двісті п'ятдесят, от, зачинилася, безключовий доступ спрацював. Так, двісті, двісті п'ятдесят, коробочка проїжджає, потім щеплення підкинули, там тисячу двісті доларів умовно віддали. Вам зробили, ви далі собі рухаєтесь. Класний автомобіль, навіть з урахуванням того, що він є недешевий. дев'ятнадцятий рік, чотирнадцять сімсот п'ятдесят. Ще одна європейська машинка, ей ікс тридцять п'ять, в Америці називається Tucson, у нас ей ікс тридцять п'ять. одинадцятий рік, одинадцять шістсот, один і сім дизель також приємний. От, а якщо ми говоримо про бюджетні кросовери з класною керованістю, приємні, з гарним функціоналом, то ей ікс тридцять п'ять є одним з найкращих. Або двохлітровий дизель, або один і сім дизель, повний аналог Sportage по комплектації. Комбінований салон, підігрів сидінь, клімат. А Hyundai зазвичай ми звикли, що оснащені досить так посередньо. А коли ми дивимося на ікс тридцять п'ять, тут ще часто буває панорама, тут є безключовий доступ, всілякі асистенти, там спуск з гори і все таке інше. І до одинадцяти тисяч, якщо брати дизель, класний зважений вибір, який вас не підведе на довгих дистанціях. Так, бува, вилітає задня муфта повного приводу, один і сім, до речі, у нас на передньому йде, двохлітрові на повному приводі. Так, бувають всякі жучки, паучки по кузову, якщо там в кліматі невдалому автомобіль експлуатувався. Але загалом серед старих кросоверів оце один з найкращих. Тому і коштує він з автоматичною коробкою, це у нас машинка на механіці. А от з автоматом коштує цей автомобіль до п'ятнадцяти, а іноді до шістнадцяти тисяч. Навіть от такі автомобілі там одинадцятого року з невеликим пробігом, вони є в ціні, люди за ними ганяються, так само, як і за спортеджами. Чому? Тому що це автомобіль перевірений часом, який довів, що дійсно заслуговує, заслуговує вашої уваги. Універсальчик у нас megane дев'ятнадцятого року, і тут уже Bose комплектація, і дійсно написано, що бачите, ціна шара, і дійсно дванадцять тисяч за Bose megane. Це класна ціна на безключовому доступі, але е, трошки не Bose. Шестиступенева механіка, середня магнітола, асистент паркування, тобто машинка сама паркується, написано, що Bose, але не Bose. А, механічне стояночне гальмо не електричне. Ось такий меганчик. Меган вже вам показував, тому прям багато уваги йому приділяти не будемо, але ну, ціна навіть з урахуванням того, що це не максимальна комплектація, вона непогана. Hyundai Elantra вісім триста на один і вісім двигуні. Це, скоріше всього, що у нас так Америка. Автомат, середня комплектація, але вже з газом автомобіль. Буквально нещодавно дивився а, відео про те, що жіночка-кур'єр в Штатах проїхала на такому автомобілі мільйон кілометрів. Вона просто звернулася до дилера, тому що в неї на одометрі було дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, одні дев'яточки на одометрі. Вона звернулася, така: альо, а що мені робити? У мене машинка а, мільйон проїхала. Приїхала до дилерів, а дилери питають, як ви на ній так проїхали. В Україні ж кажуть, що ці машини не їздять з цими двигунами, у них задіри. От, і взагалі не вдала, невдалий автомобіль. А каже, отак от мільйончик намотала і прицепили рамочки <laughs> номерні, золоті, з таким рамочку один мільйон кілометрів. І, типу, видали нову Елантру. Не знаю, наскільки правда, що видали їй нову Елантру, але то, що якби автомобіль проїхав мільйон, нібито правда. А, але тим не менш, да, дійсно, один і вісім на Елантрах — це не найкращий двигун. Бувають по ньому задіри, буває, що він <laughs> не проїжджає там тих ста п'ятдесяти тисяч кілометрів, а бувають такі випадки, що машинка проїхала мільйон. Все залежить від умов експлуатації, все залежить від того, видалили ви каталізатор, не видалили ви каталізатор, яке пальне ви заливаєте і як часто міняєте е, оливу в двигуні. Насправді один і вісім не найгірший двигун, але часті по ньому є проблеми насправді. А, тому найвдаліший на Елантрах двигун — це той, що офіційно у нас продавалися Елантри з один і шість мотором. Бувають по Америці на них один і вісім, бувають двохлітрові мотори, і також вони їздять без проблем по двісті п'ятдесят, по триста тисяч, якщо ви нормально той автомобіль обслуговуєте. Але однозначно, коли ми такі автомобілі підбираємо замовникам, це не часто буває, адже не найбільш рекомендований від нашого автомобіля, але тим не менше, якщо людина хоче таку машину, ми робимо завжди ендоскопію, яку, наприклад, на Октавії з один і шість ем пе ай мотором робити недоцільно. Це наш Октавія з газом шістнадцятого року, один і шість двигун, дванадцять чотириста. І в дві тисячі двадцять п'ятому році ці машинки користуються попитом. І один і шість двигун навіть на останній генерації Октавії для нашого, ні, для нашого ринку він не поставлявся. один і чотири Т С I не поставлялися, а от для інших а, східних країн Європи а, оснащали Октавію А сім, А вісім, один і шість, А вісім, один і шість бензиновим двигуном. А тут у нас Б Р С газ, гарне оснащення як для один і шість, насправді. А мультикермо, мультимедіа, клімат і автомат. Рідкісна модифікація насправді для Октавії, гарна комплектація один і шість на газу. Цікава машинка.
А?
Кажу, можна вже їхати.
Да, да, <laughs> дякую. Дякую. А, продавець каже, можна вже їхати, поснімала, да, поснімала, кажу. Ну, насправді це рідкість. Зазвичай ми звикли бачити дизельні Октавії в гарній комплектації один і чотири. Ті ес ай дуже круті мотори, які я однозначно раджу в першу чергу розглядати для себе, якщо ви хочете А сім Октавію, Рест, Дорест чи А вісім Октавію, ну, один і чотири це топовий мотор. Ви газ туди не поставите, але він там взагалі не потрібен. Машина витрачає по місту вісім літрів. Навіщо там газ? Але в неї при цьому, на відміну від один і шість того B S E старого мотору з вісімдесят дев'ятого року, є динаміка. Ви можете обігнати, ви можете перелаштуватися. Зараз більшість авто-, машин це досить потужні машини. Чи то буде у них літровий T S I мотор, чи то буде у них там два і чотири двигун якогось всього дарта. Це машини, які дійсно швидше набагато рухаються, ніж машини, які рухалися на наших дорогах п'ятнадцять років тому. Тому динаміка автомобіля, на мою думку, на сьогоднішній день один з ключових показників в парі з економією. Тому один і шість B S E вже свій е, період віджив на Октавіях Тур. Peugeot триста вісім одинадцятого року, шість тисяч двісті, двісті двадцять шість тисяч пробігу, один і шість дизель. От. Тим не менш, що сучасні, наприклад, ті самі T S I мотори один і чотири, один і вісім, двохлітрові T S I, один і два T S I, один і нуль T S I. Це зовсім не ті T S I мотори, які були в шостому, у дві тисячі восьмому, навіть в десятому році. Це сучасні, актуальні мотори, які витрачають в два рази менше, ніж ті старі чугуняки. І це двигуни, які, ну, не потребують надмірних витрат на своє обслуговування. Позавчора, позавчора в мене було обслуговування за ремінь Г Р М, свічки, масла, фільтра якісні, за заміну колодок, декількох салінблоків, подушки двигуна. За сам сервіс я заплатив шість тисяч, за ось весь цей перелік запчастин, там більше шістнадцяти позицій, я заплатив десять тисяч гривень. Ітого шістнадцять тисяч. Це масла, фільтра, Г Р М, колодки, салінблоки, подушка двигуна, заміна ще деяких рідин. Цілком нормальний, адекватний прайс. І пробіг в мене вже оригінальний сто дев'яносто, і загалом не передбачається якихось надмірних <laughs> незапланованих витрат. А ще один представник Ваго, п'ятнадцятий рік, тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двохлітровий двигун, сто п'ятдесят сім тисяч пробігу тут.
Просять за А три. Grand Cherokee – це офіційна машинка, адже вона у нас дизельна, двадцять перший рік, тридцять вісім тисяч пробігу, сорок шість, сорок шість тисяч доларів. Це ось такий повнорозмірний кросовер в шикарнючій комплектації з лед-щитком приборів. Ну, центральна частина у нас ледовська пневма, трьохлітровий дизель від Mercedes, топова комплектація Overland, пам'ять сидінь, якісний шкіряний салон, автомобіль з чорною стелею та панорамою на шикарних дисках. А, класна машина, але, на мою думку, по відношенню до того, що можна купити на сьогоднішній день за сорок шість тисяч, трішки застаріла. Але поціновувачі є, особливо трьохлітрових дизельних грандів, тому думаю, що знайде вона свого покупця. Ось, до речі, говорили щойно з вами про один і чотири T S I і Jetta. Jetta от в цьому поколінні двадцятого року дійсно симпатичний автомобіль в бюджеті до п'ятнадцяти тисяч. Ми ось такий автомобіль знаходили за тринадцять тисяч доларів буквально в минулому місяці в базовій комплектації, але тим не менш. двадцятий рік Jetta коштує чотирнадцять чотириста п'ятдесят, один і чотири турбо на сто п'ятдесят кінських сил, потужний, приємний а, двигун, в який ви не будете вкладувати багато коштів, та взагалі ви візьмете ось такий автомобіль, ну, заміна оливи раз на вісім тисяч, і ви собі катаєтесь. Ремінний привід Г Р М, ніяких ланцюгів, як то було раніше. Коробка, весь функціонал, електроніка, якщо не, ну, <laughs> не сильно була вдарена машина, якщо вона нормально відновлена, ну нічого ви сюди не будете вкладати. Будете отримати просто задоволення, тож це Volkswagen. Багато місця в джеті, це було завжди, за це автомобіль, відповідно, це і цінується. Великий просторий задній ряд сидінь, величезний, один з найбільших багажників у своєму класі. Подивіться, просто, просто величезний багажник. Ну, це як було, так і є загалом. І на відміну від попередніх Jetta, цей автомобіль став більш самобутнім. Не, скажімо, такий врізаний Passat, а повноцінний автомобіль зі своїм стилем, дизайном інтер'єру, екстер'єру. Дійсно сучасна, прикольна машинка. Додали ось таких яскравих кольорів помаранчевих, щоб залучити все ж таки молоду аудиторію, а не пенсіонерську. І насправді вдалий, вдалий хід, насправді, я думаю. А, Escape, сімнадцятий рік, дизель, точніше Куга, двісті дві тисячі пробігу, чотирнадцять сімсот. Куга у нас е, зазвичай набагато кращі комплектації має, ніж Escape два і п'ять, які здебільшого представлені. Тут і підігрів скла, регулювання сидінь, дістронік навіть є, точніше контроль зіткнення, мультимедіа велика. Але Куга не можна сказати, що є прям безпроблемною машинкою. Тут у нас що, двохлітровий дизель, сімнадцятий рік, двісті два пробігу, не бита, не фарбована. А все ж таки модифікація от в Куги, в Escape має ключове значення, тому дуже уважно ми підходимо завжди до цих автомобілів. Не так часто їх замовляють в підбір, але якщо замовляють, то такий автомобіль непростий в пошуку. двадцять другого року Сід, тридцять дві тисячі пробігу, новий автомобіль, атмосферний один і шість, автомат, двадцять другий рік. І от Сід в цьому кольорі, в цій комплектації, дійсно крута машинка. А коробочка, мультимедіа, все на п'ять із п'яти, якщо ми говоримо саме про цей сегмент автомобілів, про ось такий дизайн, класне оснащення, офіційна машинка, безпроблемна, не дешева, але коштує кожної копійки, яку за неї просять. Моя думка, знову ж таки, вісімнадцять п'ятсот, двадцять другий рік, шикарно виглядає Сід.